XC60 з пробігом після тест-драйву. Всіх вітаю, мене звати Андрій, менеджер автосалону Volvo в Одесі, місто Одеса. Маємо тестову машину, це наша фактично підмінка з пробігом 13 тисяч кілометрів. Машина 23-го року, ще на гарантії до кінця 6 місяця 25 року. Що цікаво по машині, це дизельний варіант, це B4, 197 кінських сил, повний привід, комплектація Core, колір Silver Down, сірий колір, металік, повністю світлодіодна оптика з автоматичним дальнім світлом, камера заднього огляду, передні задні парктроніки. У нас присутні екстрене гальмування, коли рухаєтесь вперед, коли рухаєтесь назад, всі системи безпеки на борту, 18 легкосплавні колеса і всесезонна гума в комплекті, це оригінальна шина, Michelin Cross Climate. Спокійно, поки не викатаєте її, можна їздити саме на всесезонній гумі. Нічого страшного, тобто вона дозволяє в нашому кліматичних умовах їздити. Повністю регульовані електричні з підігрівами дзеркала, безключовий доступ на всіх дверях, підсвіточки присутні, релінги укомплектовані, електропривід кришки багажника. Також можна відкривати взмахом ноги, жестом. Багажник 480 літрів, є докатка в комплекті, машина з м'яким гібридом, 197 кінських сил і плюс м'який гібрид 14 кінських сил додає електричних. Все, що необхідно для заміни колеса. Сидіння складаються в абсолютно рівну підлогу, що дозволяє перевести достатньо длинноміри, тобто більше 180 см по довжині до передніх сидінь отримуєте. Задні парктроніки, камера. Ще раз, B4 це означає м'який гібрид, 197 кінських сил і повний привід. По салону. Шкіра Моріц чорного кольору, дуже практичне рішення, дуже міцна шкіра, яка взагалі не піддається зносу, навіть через 10 років вона буде виглядати абсолютно точно так само. Є підігрів задніх сидінь, підігрів передніх сидінь і керма, само собою. По передньому ряду повністю електричні передні сидіння, маємо пам'ять сидінь водія і пасажира, аудіосистема Volvo, 10 динаміків по салону, регулювання подовження сідушки, регулювання зони попереку, регулювання бічної підтримки. Тобто, вибачаюсь, бічної підтримки в даному випадку у нас не буде. Тобто зі шкірою Моріц ця опція недоступна. Оздоблення алюміній, натуральна шкіра. І по салону зараз також більш детально розкажемо.
У нас сучасна мультимедіа на базі Android, яка отримує оновлення вже по повітрю. Маєте можливість керувати дистанційно автомобілем, запустити, прогріти, відключити, відкрити, закрити машину дистанційно. Бездротова зарядка, запуск кнопочкою, автохолд, електромеханічний ручник, восьмиступенева коробка передач. Тут керування мультимедіа, керування адаптивним круїз-контролем, все на борту, підігрів керма, дуже швидко прогрівається, сучасна приборна панель, також туди виводяться карти, все як має бути. Підігрів повний лобового скла. Автомобіль вже на реєстрації, ви не попадаєте на пенсійний фонд 5%, що дуже комфортно, тобто це також позитивно впливає на вартість автомобіля. Машина абсолютно ціла, зберігалася під навісом або на сервісі весь цей час. Тобто машини зберігаються в гарних умовах. Кому цікаво, машина, в принципі, таких машин зараз вже придбати неможливо, тому що дизель вже недоступний на ринку. На Грушевського 39/3, місто Одеса, будь ласка, завітайте. За необхідності проїдемося на ній, проведемо тест-драйв. Машина дуже комфортна, дуже економічна, до речі. По трасі буде від 6 літрів, по місту будуть витрати там від 8 літрів, від 7,5 літрів реально. Кому цікаво, звертайтеся. До нових зустрічей, будемо раді вас бачити.